Слава Україні! Ніч в Одесі та області знову пройшла тривожно під сигнали повітряних сигналів, які сповіщали нас про те, що можлива атака на Одесу та наш регіон. Дякуючи силам протиповітряної оборони, атака дронів камікадзе відбита що на Одесу, так само і на Миколаївщину. Попередньо шість ворожих шахедів сто тридцять шість знищено. Дякуємо силам протиповітряної оборони. Також два подібних дрони збито над Херсонською областю. Наші Збройні сили України продовжують виконувати важку, але послідовну роботу і роблять усе для того, щоб поступово звільняти нашу тимчасово окуповану землю. Ворог Росія, країна-терорист, агонізує, тому знову продовжує вести себе саме як терорист, б'є по мирних цивільних об'єктах інфраструктури. Співчуття запоріжцям, які піддалися ракетній атаці, попередньо це сім ракет. Не забуваємо, що і Одеса, і наша область теж залишаються у зоні дуже високого ризику, а саме ймовірність нанесення ракетних ударів залишається надто високою. Це і можуть бути дрони камікадзе. Щодо ракет, то у Чорному морі базуються кораблі ракетоносії. Наразі їх п'ять, три надводних та два підводних човни, це понад тридцять крилатих ракет типу «Калібр». Мабуть, не варто, але все ж нагадаю про те, що необхідно дотримуватись алгоритму поведінки під час сигналів повітряної тривоги. І також вкотре буду нагадувати про те, що коли ви побачили десь у місті або на околицях міста, або на дорозі якийсь невідомий предмет, не беріть його до рук. Наприклад, сьогодні буде контрольовано, вилучено та підірвано залишки однієї з ракет, що колись впала на наш регіон. Тому в якомусь районі нашої області буде трошечки гучно, але не треба лякатися. Підрив контрольований і це лайно металеве буде знищено. Я хочу нагадати, що уламки ракет або інших вибухових приладів вони несуть в собі небезпеку, навіть якщо здаються на перший погляд небезпечними. Бережіть себе та своїх рідних. Ну і вкотре буду закликати усіх продуктивно і натхненно працювати на нашу спільну перемогу. Як би важко вам не було, намагайтеся посміхнутися, тому що наш вибір, він давно зроблений. Україна. І Україна понад усе. Любіть Україну в собі, а не себе в Україні. Це допомагає жити. І не треба боятися. Кого боятися? Країну-терориста? Дивіться, зараз в інформаційне поле буде дуже багато закидатися різного інформаційного лайна. Не ведіться на це, дивіться на джерела інформації, хто про це розповідає і як. Найголовніше, як розповідає, з якими наративами та меседжами. Отож, працюємо, працюємо, ще раз працюємо. У кожного свій фронт, але він один, спільний, наш український. Бережіть себе та рідних і тихого дня. Слава нації, смерть ворогам!
Ласкаво просимо до пекла, це ворогові. Він здохне, я знаю. А ми будемо жити. Тому що ми вміємо посміхатися. Побачимось.